Який буде червень в плані фінансів? Давайте зараз подивимося. Карта вежа – це карта про руйнування, про те, що ви, можливо, хотіли більше коштів, про те, що ви, можливо, хотіли більше заробітної плати, або щоб вам надавав чоловік там кошти. Да? І це зламання ваших планів, руйнування ваших надій. Це карта не про фінанси, це карта про невеликі можливості. І тут також п'ятірочка, коли немає енергії, щоб ці гроші приходили. Але ми бачимо, да, тут у нас, бачите, пентакельки знаходяться в цій церквушці, а люди не бачать. І тут втома, куди рухатися далі, де брати ці кошти на реалізацію своїх бажань. А тут ви будете боротися з собою, тут, можливо, там потрібно буде заплатити і туди, і туди, і туди, а у вас не вистачає енергії, а у вас не буде вистачати цих коштів для оплати платежів, і тут ви боретесь, знаєте, боретесь сама з собою, боретесь з цими людьми. Це може бути навіть кредитор. Якщо ви брали в кредит якісь кошти, тут вам потрібно буде відновлювати платіжність свою, надавати якісь кошти цим людям. Да? І тут одна людина, друга людина нападають на вас, вони щось хочуть від вас, і ви тут тримаєтесь на ногах, тому що виходу у вас більше немає ніякого. І дивіться, і знову ж тут у нас канал поки що фінансів закритий. Якщо вам цікава саме ваша історія в фінансовому плані, чекаю вас в особистих повідомленнях.